Межова. Звідси до лінії фронту 15 кілометрів. І це дійсно відчувається. Відлуння вибухів тут чутно ледь не щохвилини. Місцеві кажуть, по селищу б'ють дронами та кабами.
Чую бабах і проте, і посипалися стекла. Я ж тоді до вікна, отам я ж у спальні, глянула, скат горить.
85-річна жителька Межової Галина розповідає, 3 дні тому FPV-дрон армії РФ прилетів у автівку біля її будинку.
А в отій спальні я там і сплю, і все на світі, а там той. А там два стекла вилетіло. Вилетіло два стекла.
Як ви їх?
Воно Та так вони стоять.
Ви їх там чимось закрили? Так і стоять?
Ну так а що? У мене діти померли, чоловік умер, дочка десь у Слов'янці. А я нікуди не ходю. Оце і все. Ото так воно стоїть і все.
Сусідка Галини Ольга каже, через постійні атаки намагається зайвий раз не виходити з будинку.
На вулиці, як ідеш, бігаєш під дерева. Сьогодні з города тікала там, бо висіло елеватор рядом же. О, а так, хто вона, за чим воно бігає по машинам? Ну, везде. Вчора біля магазина там теж ганяло за машинами.
Місцевий Олег каже, раніше на його вулиці жили понад 200 людей. Зараз майже з усіх будинків люди виїхали. Додає, його родина також готується до евакуації.
Дружина з дитиною збираються виїхати, чекаємо вантажівки, яка приїде, забере тут речі. Я так трошки ще попробую протриматися, а далі.
У селищі один за одним закриваються магазини. Андрій розповідає, через постійні обстріли та відсутність людей вимушений закрити свою крамницю. Майже 20 років продавав межові продукти, побутову хімію та інструменти.
Кошмарять з усіх сторін, машини б'ють, будинки розбивають, школу розбили, магазини побили. Ну, така ситуація. Сидимо як на пороховій бочці. Треба якось дорозпродатися, закритися, сплатити податки, і щоб уже не бути нікому не винним нічого.
28 липня на офіційних сторінках Межівської селищної територіальної громади у соцмережах повідомили, у зв'язку з масованими обстрілами всі установи і заклади працюватимуть дистанційно. Сільський голова Володимир Зражевський каже, станом на 1 серпня всі установи працюють у звичайному режимі.
Дистанційно. Немає ніякої дистанції. Всі працюють в штатному режимі. Абсолютно. І слава Богу, і слава нашим ЗСУ.
Також Володимир Зражевський повідомив, майже добу у Межівській громаді не було електроенергії, та енергетикам вдалося відновити живлення. Водночас через атаки в громаді постійні перебої зі світлом. Також майже немає мобільного зв'язку. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.